Ні, він каже, карна степ.
Працює скрита камера, бджоляр Степан працює.
Я тобі дам, Микола, не грай дурно. Що ти зняв на, на відео? Дивися, яка у нас пішов мох.
Один вулик краще другого.
Гречка цвіте.
Бджоляр Степан не встигає мед збирати.
Ні, ну, мусимо підгодувати, бо то виводки, все, то бачимо. Богдан повиводив.
Новий вид маток, матка племінна Карно Степ.
Карностеп.
Зверніть увагу.
Як муха пішла в розвиток, от мусі, будь ласка, подивіться, дві неділі ще нема. Раз, два, три, чотири рамки.
Який засів. Не знаю, чи камера передасть повністю.
Закрито.
Але матка Карно Степ. Працює матка Карно Степ.
Що, що, що він того видумав? Є чорта чого. Ну, може якусь чу, Коля? Борщівську племена?